У жінці все від Божої любові, вона не з чоловічого ребра, вогонь, і лід, і квіти кольорові, грозу і тишу Бог у ній зібрав. У жінці все поєднано у грамах, і сіль, і цукор, перець і дурман, вона ж і пісня, любовна драма, поезія інтимна і роман.
У жінці все замішано яскраве: вино і кава, чай, зміїний яд. Вона, як ніч, настояна на травах, вона, як день, мов квітів аромат.
Кохана, мама, наречена, Лада, найкраща, найрідніша на землі. Ім'ям жіночі названі торнадо, планети в небі, в морі кораблі.
Вона яскраве мерехтіння зірки, у ній оперта вада віслюка, цілунок в неї малиново-гіркий, долоня ніжна і рука м'яка, любов і гнів, спокусу й цнотливість, тепло проміння, спалахи заграв, розсудливість, ощадливість, примхливість у ній Всевишній вдало поєднав.
Мінялися епохи, дні і люди. Хтось вірив мріям, хтось пісням та казкам. Господь промовив: кращої не буде, і жінку передав чоловікам. Тож не Адама в ній шумує болі, хіба ж то Бог її з ребра створив. У жінці все від Божої любові, вона найбільше із Господніх див. Зі святом, милі жінки!